Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la.
Всім привіт, мене звати Юліана. Сьогоднішнє відео буде на тему подарунків. Взагалі я знаю, що такі відео мало би виходити ще раніше, але на моєму каналі воно вийшло саме перед Миколаєм. Я не знаю, чому так вийшло, напевно, що із-за того, що просто бракує часу. В цьому відео я буду вам показувати подарунки як і для хлопців, так і для дівчат. Я вирішила не ділити їх, тобто не робити таких ніби тільки для хлопців, тільки для дівчат, тому що багато з тих, що в мене є, вони підходять і тим, і тим. Сьогодні, як ви бачите, я Санта Клаус, і тому без подарунку вас лишити я не можу. Тому в кінці відео буде конкурс, і дивіться до кінця, і мені здається, ви вже будете дивитися до кінця, тому що це супер цікаве відео. І я скромна просто. Почнемо з того, що вже є на мені, і це ось такий от новорічний свитерок. Я його дуже люблю, купила його ще минулого року. Я вам би радила дарувати світери, але які дійсно от уособлюють свята, і щоб людина вдягала їх кожного року. Я в ньому вже, мені здається, весь грудень ходжу так періодично. Але ну я його дуже люблю, справді він крутий. І, ну, не знаю, для мене це от просто новорічний різдвяний свитерок. Просто оце, оце він. Я його шукала. І я його знайшла. Пошукайте на різних сайтах. Я не знаю, якщо це українське, то це може бути Lamoda, це може бути Answear точка ю а. Якщо це для е, жінок, я не знаю, чи на Answer є ще чоловічий відділ. І на Lamoda, мені здається, може є чоловічий відділ на Lamoda. Якщо чесно, я щось я над цим не задумалась. Я люблю взагалі дарувати одяг або отримувати одяг, тому що ти завжди знаєш, що ця людина буде його носити, якщо це дійсно крута річ, яка їй підходить. Ще одне правило, це таке вже просто не відноситься до свитерів, це відноситься до всього, в принципі, до всіх подарунків. Ніколи не даруйте речі, які би ви самі не хотіли отримати. Ну, тобто, якісь безглузді статуеточки або рамочки, наприклад, мені не подобаються рамочки. Ну, не знаю, ну уж sorry. І статуетки, вони в мене просто лежать і пиляться на фортепіано. Краще підійдіть якось до цього вибору з цікавістю. Ну, тобто, я завжди люблю дарувати людям подарунки, тому що оце от обличчя, вау, так круто, я не знаю, або щось типу того, або оцей от такий момент, коли ти вже даруєш, і тобто це так. Наступне це те, що підходить всім, всі його дарують, всі його собі купують, і ви зараз такі, а що це? Але Юліана скаже це без слів. Ще одна штука, у мене тут є така, як ніби статуеточка за Star Wars. Ну, тобто, ви можете дарувати якісь набори. Я буду зразу казати вам не просто там, о, ви можете подарувати це, можете подарувати це, і ля-ля-ля. Я буду вам зразу казати якісь комбінації, ну, тобто, з чим це можна буде доповнити або щось типу такого. Наприклад, до речі, до світера. Світер можна буде доповнити, наприклад, носочками. Це буде дуже класно. Або, наприклад, якимось теплим шарфіком, або рукавичками. Е, взагалі, я не знаю, є дуже багато брендів, які шиють дуже круті рукавички, і їх можна купити в інтернеті, замовити. Вони буквально дойдуть до вас за два дні, за три. І це отак от.
І рукавичку вас. Повернемося до теми кружок і всяких таких штучок, які доповнять. Якщо, наприклад, людина, якій ви даруєте подарунок, любить, не знаю, голодні ігри, Гру престолів, Star Wars, е, ну, можна сказати, Зоряні війни, е, я не знаю, будь-що, просто любий серіал, фільм, ви можете подарувати щось пов'язане з цією людиною, з цим персонажем або з цим фільмом, серіалом. Це буде дуже крутий подарунок, от чесно. Наступне — це те, що, в принципі, уособлює новорічні подарунки, новорічний настрій. Я знаю, що такі штучки продаються в Епіцентрі, на, не знаю, в різних магазинах, я знаю, в Ікеї вони є. Ну, не знаю, це реально дуже крута штука, і її варто пошукати і подарувати людині, тому що от новорічний настрій просто отак от. І я зараз говорю про новорічні шарики, я не знаю, вже мені здається, багато років ніхто їх нікому не дарує, або це тільки мені так здається. Ну, anyway, це дуже крутий подарунок, дивіться. У мене, наприклад, є ось цей більший, а є ось цей менший. Цей менший я собі купила, а це я брата забрала, щоб показати вам. Я бачила, наприклад, в Епіцентрі реально величезний такий шарик, всередині там ціле місто чи якось так, і він заводиться, там внизу так ніби підкручуєш, грає музика, і всередині крутиться, ви можете його потрясти, і ще й буде сніг падати. Можете собі уявити, який це double kill. Взагалі, наступна штука — це дуже круто для людей, які ведуть якийсь блокнот або, наприклад, планер, щотижневник, що-небудь. Взагалі це дуже круто. Я не знала, що CaseShop робить наклейки, але він реально робить наклейки і дуже круті наклейки. Ви лише погляньте, наскільки вони прекрасні. Ви бачите це? І я це бачу. Наприклад, ось ці з, от, з єдинорожками, які ж вони класні. Я не знаю, ці такі малесенькі, рожевесенькі єдинорожки, вони такі класні. Боже. Я ніколи не захоплювалася єдинорожками, але коли я це побачила, я просто така, я хочу це. Наступне — це дуже круті, такі, як ніби синюваті. Тут є дуже багато різних таких відомих людей, наприклад, Мерлін Монро, Одрі Хепберн. Наступний сет — це з такими от людьми, які от просто отак от роблять. Тут є різні, різні, різні люди. Супермен, з ка ве ен, оцей от, я, я не знаю, як він називається, Земля навіть отак от. Взагалі це варто доповнювати, наприклад, оцим от наклейками, якщо ви даруєте, наприклад, якийсь, не знаю, ежедневник, або ви знаєте, що людина буде його купувати, або, наприклад, просто людина вже його веде. І останнє, це я взяла тільки із-за того, що тут є теорія великого вибуху і Шерлок, тому що, ну, блін, це дуже круті наклейки. Мені здається, крутіше це коли в одному подарунку є такі малесенькі різні. Наступне — це чехли, мені здається, з ними неможливо не вгадати, головне — це знати правильну модель телефону. І, в принципі, що людина любить, взагалі зараз можна так само замовити чехли з якимись улюбленими героями, або, наприклад, серіалами. Взагалі можна зробити свій чехол самою, наприклад, в фотошопі зробити якусь картинку прикольну, або, наприклад, взагалі взяти вашу фотографію, або якийсь колаж з ваших прикольних фотографій і роздрукувати на чехлі. Взагалі це можна зробити в CaseShop точка com, що зробила і я. І У мене, наприклад, ось цей, це я просто замовила, бо він мені дуже сподобався. Ну подивіться, який тут олень. Я вже його просто ношу дні чотири, і я ним так задоволена, і він, до речі, дуже цупкий і дуже хороша якість. Ну, тобто, з ним реально ти розумієш, що телефон захищений, і він не випаде з чехла, тому що в мене було кілька таких чехлів, коли телефон падав, чехол просто або розлітався, або так от відкривався, і телефон лежав, і я думаю, а навіщо тоді чехол? Просто для того, що він був красивим, а тут double kill, тому що він і красивий, і надійний, так що. І ось це, боже мій, це так класно, я не знаю, це просто дівчина, яка несе подарунки, і ви бачите, як це круто? Я не знаю, мені він дуже сподобався, я знайшла фотографію і роздрукувала, зробила це. В них є, до речі, дуже крута штука — конструктор. Ну, тобто ви можете в конструкторі зробити свій чохол. Наступне, це, мені здається, як і для хлопців, так і для дівчат. Взагалі можна подарувати якісь такі косметичні продукти. До речі, косметичні продукти бувають не тільки для дівчат, бувають ще й для хлопців. Це можуть бути якісь прикольні шампуні, або, наприклад, парфуми. У мене, наприклад, тут є від Blackwell бомбочка для ванни з розою, вона дуже класна. Також у мене тут є від Soap Me Softly, у мене є два мила. Ось це, наскільки я пам'ятаю, воно шоколадне і мені здається, воно пахне як Різдво. Також можна дарувати дівчатам, наприклад, якісь дуже класні палетки. Наприклад, от в мене є ось ця від Diva Nude Matte Eyeshadow Palette. Вона дуже класна, я її купувала в Watsons, вона відносно недорога, але вона досить хороша, тобто якість мене радує. От і взагалі є ще дуже багато різних лімітованих якихось серій. Наприклад, я знаю, що є вже готові набори з новорічними якимось гелями для душу, наприклад, якимись кремами прикольними. Ну, тобто, це треба думати про те, чи людина це любить і скільки такого добра в неї є. Бо якщо цього добра в неї просто отак, і вона це не дуже святкує, тому краще не дарувати, подумати реально, ще раз говорю, думайте про те, що ви даруєте і чи потрібно це людині, чи людина буде дійсно рада цьому подарунку. Не просто от на тобі, я тобі це подарую, а реально подумати і вкласти туди душу. Далі ми переходимо до книжок і всього такого паперового, можна сказати. У мене є, наприклад, тут дві книжки, це «Квіти для Елджернона», у мене тут є Набокова «Отчаяння», і чесно, мені здається, що це дуже круто дарувати книжку, хоча це один з найбанальніших подарунків, але до нього можна піти креативніше. Ну тобто, наприклад, у вас є друг, який відрощує бороду. Ну, уявимо, або він вже у вас є, або у вас його нема, ну просто уявимо, що у вас є друг, який відрощує бороду. І ви думаєте, хм, що ж мені йому подарувати на Новий рік? І тут ви згадуєте, що в книгарні є, про яку вам розповіла я, є книжка, яка для хлопців, які мають бороду. Ну тобто, на секундочку. Там розказують, як за нею доглядати, що, що до неї можна носити взагалі, історію бороди і ля-ля-ля. Вона така жартілива і дуже крута, я знаю, що вона блакитненька, я постараюся її знайти. Якщо я її не знайду, вона в книгарні є, є. Ви просто підходите до людини, до продавця, до консультанта і кажете, у вас є книжки про бороди. Головне, це не говорити з дуже таким шаленим виразом обличчя, бо просто він просто перелякається і не скаже вам. От, мені здається, я сказала все.
Про що хотіла сказати вам про подарунки, і, звичайно ж, прийшов час для конкурсу. Отож, я хочу розіграти подарунки для трьох переможців, кожен отримує по чехлу з CaseShop точка com точка ua і, звичайно ж, по сету з наклейками. Вони дуже круті і мені дуже подобаються. Мені здається, я не могла вас лишити без подарунків на Новий рік, на новорічні свята. Отож, правила такі. Перше, це підписатися на мій канал. Друге, підписатися на інстаграм CaseShop точка com точка ua. Третє, підписатися на мій інстаграм. І третє, написати в коментарях, яке відео вам сподобалось найбільше з тих, що я зняла в дві тисячі шістнадцятому році. І також написати своє посилання в ВКонтакті, щоб я могла вас знайти, якщо ви переможете. Взагалі я буду обирати рандомно, тобто це може бути будь-яка людина. Також тим, хто підпишеться на мій канал і на канал CaseShop, буде мінус п'ятнадцять відсотків знижка. А також для тих, хто буде складати чехол саме в цьому конструкторі, буде мінус п'ятнадцять відсотків знижка теж. Але це треба буде вказати промокод оператору, промокод Кіндрацька, тому що я Кіндрацька і це досить логічно. Хух, ну тепер точно все, я впевнена, що без подарунків я вас не залишила. Конкурс буде тривати до двадцять п'ятого грудня. двадцять п'ятого грудня вийде відео, в якому я і скажу, хто є переможцем. Це буде три людини. І так що да, я дуже рада, що я вам розповіла про конкурс, і все. Я сподіваюся, що це відео вам допомогло, і ви тепер знаєте, що дарувати своїм друзям, рідним, і у вас вже нема таких думок: о боже мій, що ж я подарую? Тепер подивились моє відео і знаєте. Отож, я вас всіх дуже сильно люблю, зірки не сядь без темряви, гарних вам свят і пока!